Розклад з потоку попадеться тому, хто дійсно має це почути. Так, поїхали. В житті ще зможуть відбуватися такі масштабні зміни, коли щось надо, коли момент, коли тобі треба пробуждатися, момент, коли тобі треба проявлятися, момент, коли можуть приходити якісь звісточки, якась інформація, яка дуже тебе може стривожити, яка дуже, ну, може бути не дуже комфортна, да? Момент, коли тобі треба буде вилізти з цієї труни вже, з тих якихось обмежень і проявлятися по-новому. І буквально проявлення по-новому, зовсім іншому обліку, е, знаєш, вже зовсім іншим ставленням, от це вже на легкості. Буквально твоє обновлення йде до тебе. Якраз символічно йде Новий рік на носіку. Да, дуже страшно, дуже больно, страшно відпускати, неприятна якась інформація, а, вообще різні страхи, нове життя, но, а, вообще нове ставлення, нове це все дуже сильно страшно. Ну нічого, там, де страшно, там є рост. От дуже тобі не хочеться відпускати, це все просто масштабно. У тебе є зацикленість і страх, що буде знов, щось в мене знов не вийде, ти знов не хочеш дивитися на нові можливості, які є, ти зациклюєшся на старому, те, що болить. Тому давай, соберись з думками, прийми це вже рішення, прийми цю даність і йди в нове. Тому отак от. До зустрічі!